Шановні пані та панове, двадцять восьме липня – Всесвітній день боротьби з гепатитами. Ця дата – важливе нагадування, що вірусні гепатити не якась абстрактна проблема, а реальна загроза для кожного із нас. Мільйони людей у світі живуть із хронічними формами гепатиту. Сотні тисяч щороку помирають від ускладнень, а саме цирозу і раку печінки. Крім того, сотні тисяч людей не знають про своє захворювання. Вірусними гепатитами інфіковано орієнтовно п'ять-шість відсотків жителів Вінниччини, причому більшість із них не знає про це. Існують різні типи вірусних гепатитів, але найбільш поширені – вірусний гепатит А, Б і С. Гепатит А відомий ще як хвороба Боткіна і передається через забруднені продукти харчування, воду, предмети побуту та, звичайно, брудні руки. А ось вірусний гепатит Б і С передаються через кров та інші біологічні рідини людини. Тому ризик існує, якщо ви проходите медичні або косметологічні процедури, в тому числі манікюр, педикюр, тату, пірсинг, і не впевнені у стерильності інструментів. Якщо користуєтеся спільними голками або лезами для гоління. Маєте незахищені статеві контакти. І для вагітних вірус може передаватися від матері до дитини під час пологів. Хочу підкреслити, вірусні гепатити піддаються ефективному контролю та лікуванню. Вчасна діагностика і дотримання рекомендацій лікаря допоможуть уникнути негативних наслідків і іноді врятувати життя. Сучасна медицина дозволяє досягти повного одужання або тривалої ремісії. Як уберегти себе від гепатиту? Використовуйте лише особисті засоби гігієни, бритви, манікюрні набори, зубні щітки. Уникайте незахищених випадкових статевих контактів. Вакцинуйтеся самі і вакцинуйте дітей від вірусного гепатиту Б. Це найкращий захист для дітей і дорослих. Звертаюся до медичних працівників, працівників косметичних і тату-салонів. Завжди ретельно стерилізуйте інструменти. Це питання захисту не тільки ваших пацієнтів і клієнтів, але і вашої особистої безпеки. Я закликаю всіх жителів області регулярно проходити обстеження, особливо якщо ви мали навіть найменший ризик зараження. Обстежитися можна у вашого сімейного лікаря, в сертифікованих лабораторіях, а також в мобільній амбулаторії обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України. Бережіть себе і дбайте про свою безпеку. Формуємо культуру здоров'я разом.